Вітаю всіх, друзі. Я обіцяв присвятити відеоблог Марку Солоніну. Чому? Тому що історик Марк Солонін, який знаходиться у Києві, запропонував дуже оригінальну інтерпретацію харківського бліцкригу. Він пояснив швидке і масштабне звільнення українських територій договорняком між двома суб'єктами – Сполученими Штатами Америки і Росією. Загалом цей тиждень не бракує інтерпретацій, трактувань подій, які відбулися минулого тижня. І чому важливо звертати увагу на ці всі інтерпретації? Тому що блогери формують громадську і суспільну думку, причому не тільки в Україні, а й за кордоном. Вони закохують у свої версії, у свої ідеї, у свою логіку, у послідовність, оригінальність. І це впливає потім через народ на політиків, і на підставі цього приймаються рішення. Рішення дуже прості. Наприклад, давати Україні зброю чи не давати. Ну, пропоную уявити собі, що буде доведена правота Марка Солоніна і пошириться насправді думка, що це все було інспіровано, що це інсценування. Поки що репутаційних втрат зазнала Російська Федерація і російська армія. Але уявіть собі, що там за тиждень-два зусиль блогерів, таких як Марк Солонін, з'ясується зворотні. Безперечно, тоді репутаційних втрат зазнає українська армія. Більше того, якщо зараз ми можемо сказати, що все вирішується на полі бою, і якби ви нам раніше дали зброю, то це все б уже давно закінчилося, то потім дуже складно буде щось пояснювати і казати. Масштаби цієї репутаційної катастрофи можна, наприклад, прирівняти, якщо раптом з'ясується, що Дар'я Дугіна, яка загинула під час замаху внаслідок закладеної вибухівки під її автомобіль, насправді не загинула, а це все було інсценування. І в труні лежала якась лялька. От приблизно такі будуть наслідки мати і інтерпретації Марка Солоніна, якщо, наприклад, вони будуть сприйняті за правду і за реальність. Тому потрібно звертати на це увагу і, в принципі, задача кожного блогера і кожної людини, яка має репутацію і користується повагою, висловити свою точку зору і спробувати відшукати істину. Я не звинувачую зараз Марка Солоніна, потім я поясню, чому, дам свою версію, чому він прийшов до такого висновку. Більше того, я хочу відзначити насправді естетику Оригінальність позиції Марка Солоніна, все виглядає досить правдоподібно і логічно. Більше того, Марк Солонін нескінченно задавав запитання чому, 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 і давав на них абсолютно логічні відповіді. Я переконаний, що більшість ура-патріотів зупинилися виключно на поясненнях Марка Солоніна щодо запитань його таких гострих. Перші запитання він ставив наступні. Я поступово переходжу до аргументів Марка Солоніна, які він висловив у своєму відеоблозі. Він сказав наступне: якщо українська армія така героїчна, така вправна і така інтелектуальна, то чому раніше, місяць тому, 2 місяці тому, вона не провела якісну розвідку, не сконцентрувала сили, не проявила героїзм і не вдарила по позиціях, ну не обов'язково на Харківщині, а будь-де. Чому оці, як Гіркін каже, тягни штовхай, біля певних сіл тривали там тижнями і місяцями. Село переходило там з рук в руки, 2 тижні у нас, 2 тижні у москалів, ось і так далі. А, безперечно, українці тут відповідь, тому що ми накопичували сили, постачання зброї йде нерегулярно, не в повних об'ємах, нам потрібно були місяці і місяці. Ми заощаджували, економили, не показували американцям, що ми все використовуємо, зібрали таємно від них джавеліни і потім на цих своїх тачанках, роль яких виконували там джипи японські чи американські, вдарили ось так несподівано на харківському напрямку. Марк Солонін також наступні аргументи наводить. Як так, що ця Козача Лопань чи Вовчанськ, які знаходилися там в 100-120 кілометрах від Ізюму, раптом здали міста, хоча туди не наносився ніякий удар. Ну і це, на його думку, свідчить про домовленості. Марк Солонін йде далі і каже, так, безперечно, армія Російської Федерації зазнала надзвичайних репутаційних втрат. І каже, але це нічого страшного, байдуже, що втратили вони 30 чи 40 танків і ще скількись там десятків одиниць броньованої техніки. Це насправді репутаційні втрати, але це має сенс, і Путін отримує великий зиск. І далі Марк Солонін передає слово Сергію Любарському, який доводить думку Марка Солоніна, що Путін і Кремль виграють в ігноруванні, а фактично заморожуванні ленд-лізу. Сполучені Штати Америки насправді нічого не збираються постачати по ленд-лізу, ніякого плану з постачання військової техніки не існує. Всього на наступний рік виділено 800 мільйонів, всього-навсього 800 мільйонів доларів. Це просто смішна і нікчемна сума, а все буде вирішуватись поквартально по ситуації.
Тобто все на короткому шнурочку буде, так як було і до цього. І сенсу говорити про ленд-ліз немає. І виникає питання, а чому? Чому Сполучені Штати Америки підіграють Путіну? Чому вони фактично спускають на гальмах, спускають в унітаз ленд-ліз? Але, ну, українцям в це не хочеться вірити, але от <coughs> такі надаються, ну, в принципі, звинувачення, які мають під собою підстави і основу, фінансування, відсутність плану і так далі. І Солонін говорить наступні речі. Тому що адміністрація Байдена – це ключовий спусковий гачок, який запустив цю війну. І Путін зацікавлений у тому, щоб Байден залишився при владі. А оцей бліцкриг потрібен був для того, щоб створити медіакартинку, телевізійну картинку, яка би дозволила звітувати Байдену і демократам перед американським виборцем. Американський виборець поділяється на три категорії: прихильники демократів, а прихильники республіканців і незалежні. І їх приблизно однаково. І ось подивіться, як ми чудово, уникаючи ескалації, не зайшовши там в Третю світову війну, з, не дай Бог, використанням ядерної зброї, досягнули дуже серйозних успіхів на полі бою. Це заходить народу США, виборцю, нейтральному, демократичному, можливо, когось переагітують навіть з республіканського табору. І в такий спосіб на осінніх виборах в Конгрес, я так розумію, будуть в листопаді ці вибори, демократи залишаються, мають більшість. І більше того, демократична партія отримує перспективи, президентські перспективи після терміну Байдена. Тому що всім очевидно, що Байден прийшов на один термін і буде висунутий зовсім інший кандидат. І Росії потрібні саме демократи. Саме демократи. Про суперечності і протиріччя між Трампом, демократами, хто більше потрібен Росії, це буде завтрашній відеоблог. Я не хочу сьогодні збиватися в тему для того, щоб не збивати фокус уваги. Так ось, значить, плата Росії. І ось в чому договорняк між Росією і Сполученими Штатами Америки. Зиск в тому числі отримує і сам Байден, тому що демократи не можуть втратити владу у найближчі там роки, оскільки у Байдена є неблагополучний син Хантер Байден, там вічна якась купа проблем, і, мовляв, це все загрожує тюремними ув'язненнями і серйозними проблемами для родини Байдена. Але це особиста історія Байдена, це його приватні інтереси. Нас цікавить ситуація з Російською Федерацією. Чому, власне кажучи, вони Штати і Росія один одному підігрують. Тобто все виглядає, ну, досить, досить так правдоподібно і логічно, кожен отримує свій зиск. І чітко Марк Солонін говорить про те, що Трамп – це ширма, насправді Росія і Кремль завжди були зацікавлені в демократах. Але я ставлю наступні питання: а чому вони зацікавлені в демократах? Причому на ці питання ніхто не хоче давати відповідь. І на цьому логіка і аргументи Марка Солоніна зупиняються. А я йду далі. Перше, що ми вже говорили, і я не раз говорив, це симпатії виборців Демократичної партії, частини там політикуму, які є членами Демократичної партії до Російської Федерації, оскільки вони розглядають Росію як інструмент з боротьбою з капіталізмом, з експлуататорами. Це в них все живе в голові. Багато хто на це не звертає уваги, але це проблеми українців, які взагалі не цікавляться життям інших народів, країн Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, і вони вважають, в них цей аргумент повністю випадає. Але це пояснення з боку виборця. Але є ще одне пояснення, чому зацікавлені демократи. З боку істеблішменту. Виборець – це виборець. Частина виборців Сполучених Штатів Америки, які входять в пул там прихильників Демократичної партії, насправді симпатизують таємно Росії. Про двоїсте, я ще раз повторюю, двоїсте ставлення там прихильників Демократичної партії ми вже говорили, є публічна частина позиції, вони проти Росії, а таємно всередині душі вони все одно симпатизують як борцям з капіталізмом. Але ключовий момент полягає у адміністрації Байдена і істеблішментів, в чому їх симпатії, чому вони зацікавлені у тому, у співпраці з Кремлем. І тут я даю наступне пояснення. Ми повинні розуміти, що Всі події відбувалися в порядку денному. І пріоритетність в цьому порядку денному має глобальна адженда, глобальний порядок денний. І цей глобальний порядок денний говориться в офіційній частині, візит був сказаний в офіційній частині візиту Ентоні Блінкена. Потрібно не тільки вміти читати між строчок, потрібно читати те, що написано чорним по білому і говориться публічно і відкрито. І пріоритетність була сказана Ентоні Блінкеном. Я розкрию, не буду повторюватись, просто нагадаю, а для декого повідомлю. Десятки мільйонів доларів були вкладені в грантівські програми тільки в країнах Східної Європи, в Україні, на доведення ефективності так званого ненасильницького спротиву. Наприклад, у нас в Києві гостинний двір, там ще якісь там речі. Це десятки років тривало. Фінансувались програми, які доводили, що спротиву не повинно бути. Ніхто не повинен проявляти агресії. Все має вирішуватися за столом перемовин. Була розроблена доктрина ненасильницького спротиву, в неї було індоктриновано безліч активістів і так далі, і тому подібне, які працювали і в Україні, і в Росії, і по всій Європі, і по всьому світу, і доводили правдивість цієї доктрини. На що треба звернути увагу? До чого нас закликає Ентоні Блінкен і демократи? Зупинитися на півшляху. Чому? Тому що практикою перевіряються доктрини. І якщо ми доведемо на полі бою, що все вирішується зусиллями волі і в бою, то тоді ламається вся доктрина, над якою працювали інтелектуали англосаксонського світу, частина англосаксонського світу і європейців. І це все ламається. І, власне кажучи, постійно йде апеляція до перемовин. І ми бачимо суперечливі заяви. Один місяць Ентоні Блінкен говорить, що прийнято рішення на військову поразку Російської Федерації, а через місяць говориться, що зброя дається для того, щоб посилити переговорні позиції України. І ця доктрина для них є найбільш важливою. І Сполучені Штати Америки, та частина, яка є авторами цієї доктрини і просувають її в світ, вони не можуть допустити, щоб менший за розмірами, за допомогою зусиль волі переміг великого монстра. Ламається тоді вся доктрина. Але так мислити і так розцінювати ситуацію можна лише тоді, коли в гуманітарній освіті, на кафедрах філософії, історії, соціології ми будемо розуміти, що таке доктрина, що таке філософи і як це все працює. Власне кажучи, в МГУ, в Московському государственному університеті дається такі базові знання. І там краще це розуміють. В Україні цього не можуть зрозуміти взагалі. А ми бачимо, що Марк Солонін має технічну освіту. Він цим не цікавився. Він займався історією, інтерпретацією історії. За дисидентську діяльність з Росії його там відправили кудись за кордон. Він обрав Україну і тут проводить свою діяльність. Це я вже переходжу до пояснень позиції Марка Солоніна. Я не вважаю, що він працює свідомо на дискредитацію Збройних сил України, нашого війська, і працює на Росію. Я так не вважаю. Я як людина, давно кажу, що я не вірю, тому що я не віруюча людина. Чи я щось відчуваю? Я нічого не відчуваю. Я інтерпретую, просто пояснюю поведінку Марка Солоніна. Людина, яка взагалі не цікавиться, а росіяни взагалі живуть виключно в собі, у власній адженді. Тобто, от все тільки порядок денний, який у них. Вони взагалі не цікавляться, чим живуть поляки, португальці і так далі. Їм це все байдуже. Марк Солонін взагалі не вважає Україну суб'єктом, як імперець, як людина, яка вийшла з Росії. Він бачить тільки суб'єктом Росію і Сполучені Штати Америки. Він навіть не може собі допустити, що якась воля, а він прийшов з країни, де воля криміналізована, там цього немає, не існує таких понять. Для нього не існує України, не існує волі, нічого не існує. А ми давно, суб'єктність має український народ. Так, наш істеблішмент не має суб'єктності поки що. Але уже Кулеба, міністр закордонних справ, говорить просто геніальні речі, ніколи не хвалив зелених. Він каже, що діалог і перемовини вже йдуть давно, йдуть вони на полі бою. Ми спілкуємося кулаками. Це теж варіант спілкування. І цього ніхто не помічає. Так? Так ось, я підходжу до висновків Марка Солоніна. Марк Солонін глибоко помиляється. Глибоко помиляється, тому що події, які відбулися на Харківщині, цей харківський бліцкриг, дає можливість нам апелювати до народу Сполучених Штатів Америки, до взагалі англосаксів рядових і казати, що все вирішується здатністю проявляти зусилля. Якщо ви нам дасте інструменти, все решта ми зробимо самі. Але це тоді тільки буде аргументом, і тоді тільки спростує інтерпретації таких, як Солонін, якщо вища політична влада своїми устами, президент країни або хоча б міністр закордонних справ скаже це, що сказав я тут.
навпроти якогось поля незібраного сої, по-моєму, експериментального поля Вінницького аграрного університету. Це не тут, не звідси, не з цих кущів має говоритися, не з пробіжки. Розумієте, в чому питання? А це має сказати президент країни. От коли він скаже такі речі, що ми довели, що все вирішується не за столом переговорів і не договорняками, а вирішується зусиллями і дією. Воля є мірилом, останнім мірилом, яка визначає все. То тоді це все почують, це буде аргументом із простої доктрини, верніше інтерпретації Марка Солоніна. Інакше, якщо Марк Солонін доведе свою правоту, то це дуже сильно похитне і постачання зброї, і це зганьбить нас, тому що фактично, ну, ми понесемо репутаційні втрати. Це все, виявляється, було там по договорняку, і, ну, нехай нас використали всліпу, але, ну, це применшить і помножить фактично на нуль. Ну так, я це все бачу, і ще раз повторююсь, подібного роду інтерпретації не повинні проходити повз. На це треба реагувати, більше того, давати свої бачення подій. І більше того, для мене, наприклад, є дуже ну, сумнівними думка Солоніна, що подібні репутаційні втрати, які зазнала Російська Федерація, є там прийнятними. Ну, нічого подібного. Вони є прийнятними лише тоді, якщо це сказати, що це все був договорняк. То тоді так, тоді вони нівелюються, репутаційні втрати перекладаються на іншу сторону, тобто на нас. Ми або свідомо, або всліпу нас використали як не суб'єктів. А насправді, до речі, вища політична влада повинна чітко сказати, що існують три суб'єкта в цій війні. Так, Сполучені Штати надають зброю, народ України і військо від народу, і Кремль, Російська Федерація. Ну так, я бачу ситуацію. Я дякую всім за увагу. Традиційно дякую всім за донати, за фінансову підтримку. До побачення, до наступних зустрічей.